На плацу академії зараз двісті п'ятдесят п'ять майбутніх поліцейських. Більшість облич нові, лише тридцять вісім працівники міліції. Жінок, до речі, дуже мало, лише двадцять дев'ять. Аби потрапити у цей невеликий список, усім поліцейським довелося пройти чимало випробувань. Тести на загальний рівень знань, військово-лікарську комісію, психологічне тестування та особисту співбесіду.
Конкурс в нову патрульну службу міста Хмельницького складав двадцять два чоловіки на одно місце. Тому я хотів би передати від Міністерства внутрішніх справ, від колеги, від М В С особисто, знаєте, слова визнання, тому що ми всі пишаємося вами.
Важко в навчанні, легко під час несення служби, тому тренуватимуть хмельницьких копів за всіма правилами та вимогами. Навчальний день поліцейських розпочинатиметься о восьмій ранку і триватиме майже до опів на сьому вечора.
Ви є нова еліта нової поліції України. Ви є ті люди, які будете прикладом для нас всіх. І тому вимоги також будуть відповідно до дисциплінарного статуту, відповідно до нормативно-правових документів.
Хмельничани побачать вже навчених та ще недосвідчених поліцейських на вулицях обласного центру вже наприкінці грудня. Тоді запланована присяга та початок роботи нового підрозділу Ем Ве Ес. Наталка Бахамент, новини, телеканал «Ексклюзив».